тридцять перше січня. Укренерго закликає заощаджувати, щоб уникнути аварійних вимкнень. Яка ситуація із захворюваністю на грип у місті та по області? Медики інформують. Обласний чемпіонат з теквондо та турнір з футзалу серед дітей. Розповімо про спортивні події міста. Новини міської інформаційної служби вже в ефірі. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І розпочну з енергопостачання. У НЕК «Укренерго» повідомляють, що споживання електроенергії продовжує зростати через похолодання. В енергосистемі зберігається значний дефіцит. Протягом тридцять першого січня усі області користуються електроенергією у межах встановлених лімітів. Перевищень не зафіксовано, тож аварійні та екстрені вимкнення застосовуватись не будуть. Проте в «Укренерго» наголосили, враховуючи тенденцію до зростання споживання, небезпека перевищення лімітів все ж таки є. Щоб уникнути тривалого вимкнення, користувачів просять заощаджувати. І до безпекової ситуації по області. Вночі ворог вдарив по Мирівській громаді Нікопольщини. Жертв немає. На місці працюють рятувальники та правоохоронці.
Росіяни продовжують нічний терор Нікопольського району. Цієї ночі вгатили по Мирівській громаді. З важкої артилерії вдарили по Вище Тарасівці. Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань та працювати, обстежувати території.
двадцять п'ятого січня, захищаючи Україну, загинув кам'янчанин Євгеній Фалюшняк. Міський голова на своїх сторінках у соціальних мережах сповістив про страшну звістку і висловив співчуття рідним. Панахида за загиблим воїном проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Євгеній був завжди веселим та дивився на світ із захопленням. Із початку повномасштабної війни чоловік пішов добровольцем. Друзі та побратими згадують його як найкращу людину, яку вони будь-коли зустрічали.
Євген був справжнім другом, справжнім побратимом. Можна так сказати, прикладом для багатьох. Своїх він завжди підтримував, завжди робив все, щоб, щоб їм було краще. Євген був великою людиною з добрим, щирим серцем, в якому знаходилось місце для усіх людей, яких він знав, любив. Війна забирає самих кращих.
Він був настільки багатогранний, що якби вам я розповів частинку його життя, ви б, може, і не повірили, скільки всюди Він, він був, від, е, вкладав своє, свою присутність, свою частку. Е, Починаючи від е, рослин, якими він дуже захоплювався, і закінчуючи людьми. Але його залізна воля, його велике серце зробили за нього цей вибір. І він для мене дійсно герой і приклад.
У Євгенія залишилася дружина, син, батьки та сестра. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять.
А двадцять шостого січня на Харківщині, боронячи незалежність України, загинув наш земляк Павло Кучкурда. Міський голова сповістив сумну звістку для Кам'янського і висловив щирі співчуття близьким.
Павло був людиною, яка завжди мотивувала і підтримувала, навіть у надскладних ситуаціях. Побратими згадують Павла як людину, котра знала свою справу і виконувала на всі сто відсотків.
Гарний воїн Збройних сил України, добрий батько двох дітей, гарний сім'янин. Війна забирає кращих, але це обов'язок касається кожного захищати цю землю, щоб наші діти і внуки мали змогу жити в вільній державі. З почуттям гумору, який завжди давав нам таку іскорку е- доброго настрою в тих е- тяжких умовах, де приходиться виконувати бойове завдання.
Павло Кучкурда навчався в Українському державному хіміко-технологічному університеті і багато років працював на металургійному комбінаті. А до мобілізації працював на підприємстві «Южкокс». Під час служби брав участь у бойових діях із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. У полеглого захисника залишилася дружина, син, донька та брат. Вічна пам'ять і слава герою!
Епідемії немає, а показники захворюваності нижчі, ніж в аналогічний період минулого року. Яка ситуація щодо захворюваності гострою респіраторною вірусною інфекцією та грипом наразі в області, розповідали під час брифінгу у Дніпропетровській обласній державній адміністрації.
Підвищена температура, кашель, нежить та загальна слабкість – це основні симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій. З такими скаргами до медзакладів Дніпропетровщини тільки за минулий тиждень звернулися понад дванадцять тисяч людей.
У січні поточного року зберігалася тенденція щодо зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Індикаційний показник захворюваності нижче епідемічного порогу на тридцять чотири відсотки та нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року. Питома вага дітей в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні хвороби складає тридцять два відсотки.
Ушпиталили п'ятсот п'ятдесят п'ять хворих на ГРВІ, половина з них – діти.
Загальна кількість госпіталізованих осіб до закладів охорони здоров'я у порівнянні з попереднім тижнем збільшилась на дванадцять відсотків, у тому числі серед дітей на сімнадцять відсотків. Найбільше потребували Лікування в умовах стаціонара – це діти від нуля до чотирьох років, їх кількість складала сто п'ятдесят вісім дітей. У поточному епідемічному сезоні за результатами вірусологічного моніторингу, який здійснюється Дніпропетровським обласним центром контролю профілактики хвороб, на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, ер ес вірусів та сарс ков два.
Що стосується ковід дев'ятнадцять, ситуація наступна.
Ситуація щодо коронавірусної хвороби залишається контрольованою, постійно здійснюється епідеміологічний та молекулярний моніторинг. У загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій на ковід припадає до трьох відсотків хворих. За останній четвертий тиждень в області на ковід захворіло триста шість осіб, що нижче попереднього тижня на сім відсотків та майже у вісімнадцять разів нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, реєструються і летальні випадки. Всього в області зареєстровано тисяча вісімдесят чотири випадки летальних, у тому числі чотири за останній тиждень.
Фахівчиня нагадала про необхідність вакцинуватися, особливо тим, хто входить до груп ризику, а саме людям старшого віку, вагітним й пацієнтам з хронічними захворюваннями. Порадила уникати масових скупчень людей, регулярно провітрювати приміщення, ретельно мити руки та включити у свій раціон достатню кількість вітамінів, мікроелементів і білка. У Кам'янському, за словами начальника управління охорони здоров'я Віталія Мандзюка, минулого тижня амбулаторно лікувалися від коронавірусної хвороби дванадцять дорослих та одна дитина. На стаціонарі перебували вісім дорослих. Щодо ГРВІ захворіли тисяча двісті тридцять два дорослих людей та чотириста шістнадцять дітей.
Протягом двох днів у спортивному комплексі «Прометей» проходив турнір «Кубок мрій» з футзалу серед дітей дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. Участь у змаганнях взяли вісім команд із Кам'янського та Дніпра. Хто з юних футболістів отримав перемогу, дізнавалися наші журналісти.
Організаторами турніру виступило управління молоді та спорту міської ради разом із Федерацією футболу міста Кам'янське. Едуард Коряк запевняє, що матчі дивували своєю непередбачуваністю.
Були і сенсації, були і такі, знаєте, драматичні, коли забивалися голи на останніх хвилинах матчу. Але ж це діти, і вони завжди свої емоції проявляють, і це на радість їхнім батькам, їхнім тренерам. Я думаю, що незабаром пройде год, рік, два, три, і ці вже Футболісти будуть грати в професіональних, хороших командах. І ми віримо, що наша Україна переможе, стане мир, і ми будемо, як і раніше, нашими командами їздити по всій Україні і приймати участь у всіх змаганнях.
Громадська організація «Бджола» завжди підтримує розвиток спорту в Кам'янському. Не оминули активісти й турнір «Кубок мрій» з футзалу серед дітей.
Коли бачиш таких дітей, які е, прагнуть до розвитку, ну не можна їх не підтримувати. І це наш один з найголовніших напрямків – розвиток спорту в нашому місті. Ми дуже е, висловлюємо великі слова вдячності тренерам, які піклуються про наших дітей, е, які дають їм таку величезну підготовку. Е, і також ми дуже вдячні нашим хлопцям, нашим захисникам за можливість, що наші діти сьогодні в більш-менш мирному місці мають можливість розвитку та заняття спортом.
Хоч змагання відбувалися між дев'ятирічними учасниками, запалу та жаги до перемоги їм не відійняти, але переможне місце лише одне. Його здобула команда Академії футболу Кам'янського під керівництвом тренера Олега Іванова. Срібними медалями нагородили гравців команди «Надія», бронзу отримали футболісти спортивного клубу «Тайм», а четверте місце посіла команда Академії футболу міста Кам'янське «Металург».
Ви всі молодці, у вас є той стержень, який необхідно для того, щоб рухатись далі. Тому хочу привітати з закінченням цього кубку і хочу подякувати тим хлопцям, які дають нам змогу грати здесь. Слава Україні!
Саме в команді «Металург» із чотирирічного віку займаються двійнята Марійка та Матвійчик. Якби можна було надати приз глядацьких симпатій, його б стовідсотково віддали центральній нападаючій Марійці Бірюк. Її старання та вправну гру на полі високо оцінили судді, тож дівчинка стала кращим гравцем команди, а в планах талановитої спортсменки стати кращою футболісткою жіночої збірної України з футболу.
У мене папа грає в футбол, і я граю в футбол. Я в папу вся. Мені ця гра дуже подобається. В мене друзі є, в мене все добре в команді. Если мы проигрываем, то это не значит, что мы не сда... мы сдаемся, но и что? Ну, мы продолжим играть в футбол. Даже если мы и проиграем на четвертом месте, мы... но это тоже хорошо очень.
Що побажаєш своїм, своїй команді, суперникам?
Успіху всьому. Всьому успіху. Щоб вони вигравали, коли мене не буде. Щоб перше місце зайняли, кубок взяли собі.
Ну, чому ж тебе не буде? Ти ж будеш грати.
Ні, ну я уйду потім в команду дівчаток.
Кращим гравцем команди Академії футболу міста Кам'янське став Сергій Прихідько. Хлопчик займається футболом вже п'ять років. У команді він центральний нападаючий. А щодо спортивних планів, вони в юного Сергійка ще більш амбітні, ніж у його суперниці.
Мені дуже подобається ця гра, і, за, і я хочу стати найкращим футболістом світу. У мене тато займався футболом, і він мені колись сказав: хочеш пограти, хочеш, я тебе відведу до Олега Ніколаєвича? Я сказав так. І оце до сих пор не, не виходжу цього. Моя найулюбленіша, Команди це Барселона. А із українців мені дуже подобається Олександр Зінченко.
Окрім медалей, кубків та грамот, якими від громадської організації «Бджола» нагородили всі чотири команди, три команди-переможці отримали ще й комплект професійних футбольних м'ячів. Наступний турнір такого формату, за словами організаторів, планують провести вже навесні.
Вихідними на базі ДЮСШ номер чотири відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з тхеквондо серед усіх вікових категорій у розділі «Керугі». В змаганнях прийняли участь дев'ять команд з міст Кам'янське, Дніпро та Кривий Ріг. Які успіхи здобули наші спортсмени, дивіться у сюжеті.
В умовах війни такі чемпіонати як ніколи очікувані, бажані. Спортсмени тренуються та готові змагатися за звання кращого з кращих. Дата змагань збігла ще з однією знаковою подією для спортивної громади міста. Свій день народження на змаганнях зустрів керівник обласного осередку Федерації тхеквондо В Т Ф України Юрій Пальок.
Змагання проходять по всім віковим категоріям. Сьогодні буде відібрано до складу збірні команди області, які будуть приймати участь в лютому, в кінці лютому на чемпіонаті України. Також будемо проводити четвертого лютого на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один чемпіонат області з пумсе. Також будуть відібрані команди для участі в чемпіонаті України.
Кам'янське вже не вперше гостинно зустрічає учасників змагань. За нагороду чемпіонаті області боролися двісті десять спортсменів, які кожного дня кропіткою працею доводять свою майстерність. Під час саме цього чемпіонату були відібрані спортсмени до складу збірної команди області, які будуть захищати честь Дніпропетровщини на чемпіонаті України.
Змагання проходять напередодні чемпіонатів України з цього виду спорту, які відбудуться у місті Хмельницький. Сьогодні будуть розіграні всі комплекти нагород. Ми дякуємо Збройним силам України за ту можливість, що ми маємо таку можливість тренуватися, маємо можливість проводити змагання, приймати у себе гостей. До нас сьогодні завітали три міста, дев'ять команд. Згідно з заявкам, біля двохсот спортсменів будуть змагатися. Це і хлопці, і дівчата.
Багато спортсменів вже займають почесні місця суддів змагань разом зі своїми тренерами. Кирило більше десяти років присвятив тхеквондо, займаючись з самого дитинства. На цих змаганнях не лише був у якості судді, за що отримав нагороду як кращий суддя змагань, а також здобув перше місце в запеклій боротьбі.
Кожне змагання – це для нас свято. Це підсумок того, яке у праці ти проводиш кожне тренування. Ти працюєш і виходиш сюди показувати свої досягнення. Це все мотивує, це все дає такий поштовх на те, щоб працювати, працювати та ніколи не здаватися, працювати за себе, за країну, за своїх друзів, спортсменів, родичів, за всіх.
За результатами змагань перше командне місце здобули спортсмени ДЮСШ номер чотири, місто Кам'янське. Вітаємо з перемогою! Організатори, тренери та спортсмени дякують Збройним силам України за можливість тренуватися, проводити та приймати участь у змаганнях. Дякують батькам, які в усьому підтримують, військовій адміністрації Кам'янського району, міській владі, департаменту молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації, управлінню молоді та спорту Кам'янської міської ради.
І наостанок розповім вам про погоду. У Кам'янському до кінця тижня обіцяють невеличкі морози. Температура повітря в ніч на середу становитиме мінус чотири градуси. Вдень коливатиметься біля нуля. Мінлива хмарність, слабкий сніг. Вітер південно-західного напрямку до двох метрів на секунду. Ну а це були всі новини на сьогоднішньому випуску. Наступний чекайте завтра о дев'ятнадцятій годині. Найсвіжіші новини на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Заощаджуємо світло, генеруємо оптимізм, дбаємо про себе і не втрачаємо віри у Збройні Сили України. Все буде добре.